В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Останніми разами ми милувались портретами Єви, дружини Ноя, Сари, Агар, Ревеки. Сьогодні на черзі ми будемо милуватись портретом Рахилі. Найкраще буде, коли вона сама про себе розкаже. Мене звати Рахиль. Я народилася в місті Харані, в домі батька Лавана. Моїм заняттям було пасти батькових овець. Я була пастушкою. Можливо, й тому батько мене назвав Рахиль, що означає ягня. Вівці завжди були поруч мене. Їхнє блеяння звучало в моїх вухах ще змалку. На моєму одязі завжди була їхня шерсть, але я їх любила. У мене була також старша сестра Лія, добра і покірлива, але ми були різними. Кажуть, що я була гарнішою. Але хіба зовнішність щось вирішує? Час покаже. День, коли я познайомилася з Яковом, починався як будь-який інший. Я стала зранку, помолилася, перерахувала всі справи по господарству, які мала зробити того дня. Перша справа, яку я мала зробити, це напоїти отару овець в криниці, яка була за містом в полі. І там була така система. На тій криниці лежав великий камінь. Хто приходив по воду, мусів відкотити камінь, набрати воду і знову закотити камінь. Я не могла того каменя сама двигнути, тому постійно мусила когось просити, щоб відкотив. Того дня біля криниці був незнайомий, схвильований і почервонілий чоловік. Я собі тільки подумала, може би то його попросити. А він та якби читав думки. Тут же сам взяв камінь, відкотив, набрав води і почав сам поїти моїх овець. Все сам. Я просто дивилась і не могла повірити. Бігає чоловік від криниці до овець і час від часу озирається на мене. Коли все зробив, закотив назад камінь і задиханий підійшов до мене. Взяв за руку І поцілував мене, і розплакався. Я не знала, як реагувати. Мене ще ніхто не то що цілував, а за руку не брав. А тут таке. Після того почав мені розказувати якісь історії. Знаєте, як то буває, коли дівчина подобається хлопцю, то хлопці часто починають вигадувати якісь історії, щоби закрутити їй голову. Він говорив, що ніби його мати Ревека теж зустріла чоловіка біля криниці, що ніби ми далекі родичі. І то він говорив дуже швидко і зі сльозами на очах. Якщо скажу, що він мені не сподобався, його безпосередність, то скажу неправду. Я лишила все. Тих овець, того чоловіка, який назвав себе Яковом, сином Ісаака, і побігла татові розказати про нього. Бо не кожен день тобі хтось камінь відкочує і овець напуває, а потім цілує і плаче. Тато прийшов зі мною до тієї криниці, щоб подивитися на того хлопця. І справді, виявилося, що він був нашою родиною. І батько прийняв його до нашого дому. І пробув Яків у нашому домі місяць часу. Це був тільки початок нашої історії. Я ще не знала, що попереду на нас чекають випробовування. Але тоді, біля криниці, все було просто. Я пастушка, він мандрівник, і наші долі лише почали переплітатися. Якщо чесно, я закохалася. По вуха. За цей місяць ми багато спілкувались з Яковом. І це не було звичайне захоплення, це було щось більше. Прийшов місяць, і тато покликав Якова і сказав до нього: «Хоча ти наш родич, але я тобі буду платити за твою роботу, скільки ти хочеш». І тут Яків видав номер і сказав: «Я готовий працювати за Рахиль 7 років, якщо ти дозволиш нам одружитися». Батько Лаван відповів: «Добре». Вони подали один одному руки.
Ці 7 років були, певно, найпрекраснішим періодом у нашому житті. Якось він мені сказав, що ті 7 років минули, як кілька днів. І слухайте далі. Минуло тих 7 років, Яків взяв квіти і пішов до мого батька і сказав: час минув, я хочу одружитися. Батько Лаван, без всяких але, так як і домовлялися, скликав гостей і влаштував весілля по повній програмі. А ввечері, як то заведено, батько мав віддати дочку сину Якову для шлюбної ночі. Я не знаю, як так сталося, не питайте мене. Але я сама про це дізналась лише наступного дня. В мене була ще старша сестра Лія. Лаван замість мене дав мою старшу сестру Лію, переодягнену у мій одяг, Якову. Зранку Яків встав і побачив біля себе Лію. Яків відразу побіг до тата розбиратись. Тато знав, як себе поводити у таких ситуаціях. Таке враження, що він давно вже задумав це зробити і чекав цієї розмови. Я чула цю розмову. Яків каже: кого ти мені дав? Ми ж за Рахиль домовлялись. Лаван відповів: в нашому краї перше має старша піти, а потім молодша. Ти давай не роби шуму. За тиждень я тобі дам Рахиль, якщо ти ще 7 років попрацюєш. Яків ковтнув слину, в нього варіантів не було, бо він мене любив, тому погодився. Так і сталося. За тиждень Лаван віддав мене Якову, і ми так жили. Я, Яків і моя сестра Лія. Ще в нашому домі були дві рабині, моя і Ліїна, Білга і Зілпа. Яків мене більше любив, ніж Лію. Але це мене не дуже тішило, бо я ніяк не могла завагітніти від Якова.
Уявіть собі наше життя. Яків кохає мене, але я не можу дати йому дітей. А нелюблена Лія народжує одне за одним. Спочатку хлопчик Рувим, потім Симеон, потім знову хлопчик Левій, і потім знову хлопчик Юда. Я довго залишалася бездітною. Для мене це було великим горем. У розпачі я кричала до Якова: «Дай мені дитину, бо інакше я вмру». У момент розпачу я намовила Якова, що він війшов у мою невільницю Білгу, щоб я через неї мала дитину. Так і сталося. Вона також зачала і народила хлопчика Дана, а потім ще одного хлопчика Нефталима. Потім Лія побачила, що перестала родити, також дала свою рабиню Зілпу Якову, так ніби їй мало було 4. І та ще народила двох хлопців Гада і Ашера. І знов Лія почала народжувати, народила п'ятого хлопчика Ісахара, і потім ще шостого хлопчика Завулона, а потім ще дівчинку Діну. Я собі кажу, люди добрі, всі родять, тільки не я. Народити 7 дітей, а я жодної. На кінець Бог почув і мої молитви. І я завагітніла, і народила хлопчика. І ми дали йому ім'я Йосиф. Яка це була радість! Народився мій перший син Йосиф. Після 20 років важкої праці у Лавана, 14 років за дві дочки і 6 років за овець, Яків сказав до Лавана: «Відпусти мене, щоб я пішов на свою батьківщину. Дай мені моїх жінок з дітьми, щоб за них я служив тобі, щоб я міг піти собі». Лаван не хотів відпускати нас. Тоді Яків посадив своїх синів, дочку, мене і Лію, слугинь, і коли Лаван був зайнятий справами, ми втекли з його дому. Я забула сказати ще одну важливу річ, що в тому часі, коли ми вийшли з дому Лавана, я була вагітна ще однією дитиною. І пологи почалися між містами Бетеру і Ефратом, недалеко від Вифлеєму.
Я злягла, мавши тяжкі роди, від яких, помираючи, встигла з Яковом назвати сина Веніямін. І так померла Рахиль у віці 40 років. І поховав Яків її при дорозі до Вифлеєма. Яків збудував для неї гробницю і поставив над її могилою пам'ятний стовп. І на ньому написав: «Кохана дружина і любляча матір». Яків сумував за Рахиллю, жінкою, яку він любив. Таке було моє життя, переповнене уроками терпіння, очікування та любові. Хоча мій шлях був важким і тернистим, я не жалілася. Ви не побачите, щоб я нарікала на Бога, чи на тата Лавана, чи на чоловіка Якова, чи на сестру Лію, попри те, що наді мною всі ніби підсміховувались, що я не можу мати дітей. Навіть Яків на мене раз обурився і крикнув: «Я тобі що Бог, щоби дати тобі дитину?» Здається мені, що одні вівці до мене добре ставились. Так я заздрила Лії, але ви не знайдете, щоби я їй щось погане говорила, чи думала про неї погане, чи щоби я її обзивала, чи бажала їй смерті. Я любила її як сестру і тільки собі повторяла часто: не родись вродливою, а родись щасливою. І хоча моїх радощів було так мало у порівнянні з болем, я все ж змогла побачити, як цей біль перетворився на благословення синів Йосифа і Веніяміна, які стали моїм світлом в кінці мого життя. Хто слухає чи читає цю історію мого життя, будь ласка, не нарікайте, не жалійтесь, терпіть і чекайте. Це кажу вам я, улюблена дружина патріарха Якова та матір Йосифа, якого знає цілий світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.